Дуже багато цікавих новин, а саме Путін пояснив, як він збирається перемогти в Україні, а також в Росії оголосили в розшук Юлію Тимошенко, в Криму пролунали вибухи, а в Білорусі формують нові військові бригади. Мене звати Олексій, давайте далі докладно про це все поговоримо. Інститут вивчення війни проаналізував так звану теорію перемоги від, від Путіна. А вона передбачає, що російські війська зможуть продовжувати просуватися і виграти війну на виснаження. Путін заявив, що Росії не потрібно проводити черговий призов резервістів, а подібний до часткової мобілізації у вересні двадцять другого року, оскільки Росія не намагається швидко досягти своїх військових цілей в Україні. Одночасно він визнав, що нинішньої кількості військових, вон, її недостатньо для швидкої перемоги, але припустив, що замість цього російські війська застосовують більш такий поступовий підхід. Іншими словами, він готовий воювати і воювати і знову воювати. За словами диктатора, російські війська мають на меті поступово витісняти українські сили, скільки б часу це не займало. Таким чином, теорія перемоги Путіна ґрунтується на здатності Росії просто пережити і подолати обіцяну західну безпекову допомогу Україні та зусилля України щодо мобілізації та накопичення ресурсів. А, ну і Путін, ймовірно, вважає, що російські війська зможуть використати свою перевагу в живій силі і матеріально-технічних засобів для того, щоб переважати українські війська. А також аналітики Інституту вивчення війни наголошують на тому, що Україна повинна просто е, негайно перехоплювати ініціативу. Збройні сили України озвучили ситуацію на Покровському напрямку. Воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади стримують щонайменше три бойові бригади Р Ф. Про це повідомили сухопутні війська. Зазначається, що російські окуп... ну, окупанти не зменшують темп штурмових дій, а епіцентр боїв на Покровському напрямку. Тут ворог намагається просунутися в глибину нашої оборони, маючи величезні резерви живої сили Р Ф оперативно поповнюють просто шалені втрати та знову і знову кидаються в бій. Бойові дії не вщухають ні на мить. Загалом за добу ліквідовано дев'ять танків, дев'ять бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, один засіб П П О, п'ятдесят дев'ять Б П Л А, сім крилатих ракет. Загалом знищили тисячу двісті окупантів. Всього Р Ф втратила п'ятсот, вже сімнадцять тисяч військових. Про це йдеться в звіті Генерального штабу.
В Росії оголосили в розшук Юлію Тимошенко. Російське М В С оголос-, оголосило в розшук колишню українську прем'єрку та чинну народну депутатку Юлію Тимошенко за кримінальною статтею. Про це пишуть прокремлівські пропагандистські агентства ТАСС та РІА Новості. У прес-службі Юлії Тимошенко поки не коментували цю інформацію. А я вам нагадаю, що Юлія Тимошенко була прем'єркою України з лютого по вересень дві тисячі п'ятого року та з грудня дві тисячі сьомого до березня дві тисячі десятого. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році партія Тимошенко «Батьківщина» здобула місце у Верховній Раді за підсумками парламентських виборів. Відомо, що в травні в Росії оголосили в розшук президента України Володимира Зеленського та його попередника Петра Порошенка. Проте згодом їх карточки зникли з бази даних. В Криму повідомили про гучні вибухи. Місцеві канали з посиланням на джерела повідомили, що дрони знаходилися над акваторією Азовського моря і нібито знищили безекіпажний катер в районі Стрілецької бухти Севастополя. Так повідомляють телеграм-канали «Кримський вітер», а також так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. А, зокрема, перший вибух нібито пролунав в Балаклаві в районі ТЕС близько другої години ночі. Згодом було повідомлення про звуки вибухів в Севастополі, а також росЗМІ повідомляли про збиття, ймовірно, українських дронів поблизу військового аеродрому в Моздоку. На аеродромі Моздок базуються стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три та винищувачі Міг тридцять один К, носії, до речі, кинджалів. А відстань від України до цього регіону становить близько тисячі кілометрів. Та невже Білорусія таки ризикне на ескалацію і знову дозволить Росії використати її територію для ударів по Україні? А в Білорусі, ймовірно, формують нову військову бригаду, озброєну ракетними комплексами «Іскандер». Про це пишуть ЗМІ, посилаючись на супутникові знімки. А на території військової частини в Осиповичах будують два нові ангари, які схожі на укриття для «Іскандерів». Крім того, там також реконструюють занедбану казарму та адміністративну будівлю. А це може свідчити про підготовку до розміщення нової військової техніки та створення нових військових підрозділів в Білорусі. Так от навіщо? Для чого це робиться? Знову напасти на Україну. А в мене на цьому все. Тисни лайк, підписуйся, тому що кожного дня випуски новин оперативно, коротко для вас.